п'яте квітня дві тисячі чотирнадцятого року – особливий день для понад чотирьох сотень бійців Національної гвардії України. Після трьох тижнів загальновійськової підготовки добровольці-патріоти склали присягу на вірність українському народові.
Для прийняття військової присяги до мене! Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вони продовжують підготовку і е, знаходяться в готовності до виконання бойових завдань. Люди, які за короткий термін спромоглись підготуватися до ведення бойових дій і до захисту своєї держави.
Урочистому моменту передували складні етапи навчання – стрільба, керування технікою та злагоджені дії у складі підрозділів. Для багатьох з них це новий досвід, адже в армії служили тільки третина юнаків.
В подальшому планую йти далі навчатися. І якщо буде потрібно, знову сюди по заклику, я, звичайно, буду, з'явлюся.
Незабутньою подією присяга стала і для родин військовослужбовців.
Я пишаюсь своїм татом, тому що він дуже сильний і мужній. Мій тато герой.
Наймолодшому гвардійцю дев'ятнадцять років, найстаршому п'ятдесят. У батальйоні Національної гвардії служать патріоти з усіх областей нашої країни, навіть з Луганська, Донецька та Криму.
Набирают людей, которые могут, которые действительно там где-то служили, какую-то подготовку подходили. И просто я пошел со своим взводом, своим спецподразделением сюда приехал, в составе двенадцати человек. Ну, я как взвод, мы есть единое целое. Мы сюда все вместе приехали, в одном взводе остались, в одной роте, и до этого были в одном взводе, и сейчас в одном взводе. Это решение коллективное.
Новостворений батальйон Національної гвардії буде виконувати завдання як внутрішніх військ, так і суто військові. За потреби підрозділи гвардійців мають взаємодіяти зі збройними силами, щоб захистити країну від ворога.
Дуже скоро ваші знання і вміння, які ви здобували протягом останніх тижнів, будуть затребувані, тому що ворог біля нашого кордону.
Слава Україні!
Крім добровольців у Нових Петрівцях, так само склали присягу і в інших регіональних центрах підготовки внутрішніх військ. А вже незабаром кількісний склад Національної гвардії має збільшитись до шістдесяти тисяч осіб.
Повітряні сили у повній бойовій готовності. У разі потреби за п'ять хвилин літаки будуть у небі та здійснять перехоплення противника.
Воздушные ворота, я вам хочу уверить и, как говорится, на нашій рідній мові запевнити, що наші ворота української держави закриті.
На Миколаївщині у бригаді тактичної авіації цілодобове чергування. Одночасно проходять і польоти. На крайніх, як кажуть льотчики, вражали наземні цілі на Києво-Олександрівському полігоні. Незважаючи на хмарність та погану видимість, завдання виконали на відмінно. Бойові літаки обладнані найсучаснішими системами навігації.
Модернизированы, они э, сопряжены с э, ус- установлена навигационной, э, навигационная система, которая позволяет работать со спутником. Она сопряжена с системой навигации, системой управления оружием самолета, с прицелом. И она отлично считает, сегодня я в этом режиме бросал, машина себя не подвела, вывела четко по курсу, по времени, поэтому вот руководитель полета вот сказал, что точность выхода на цель не хуже десяти секунд.
Задіяли у навчаннях війська протиповітряної оборони, зенітно-ракетні та радіотехнічні. В повітря сталеві птахи здіймалися повністю озброєні. Миколаївські Су двадцять п'ять та Су двадцять сім Миргородської бригади завдання виконували у комплексі.
Все применение сам по себе самолет Су двадцать пять предназначен для авиационной поддержки угруппования войск. И он работает только по земле. То есть Су двадцать семь э, выполняет согласно плана, который был разработан, э, при прикрытии Су двадцать семь с воздуха сверху прикрывается Су двадцать пять. И так выполняется задача в комплексе. То есть Су двадцать пять работает по земле, Су двадцать семь работает по прикрытию Су двадцать пять.
Напередодні тренувалися авіатори Сакської бригади морської авіації. Саме ці сміливці, які на свій страх і ризик після чотириденної блокади російськими окупантами перебазували техніку в Миколаїв. Врятували три літаки та чотири вертольоти. У режимі радіомовчання за чотири з половиною хвилини піднялись у повітря, навіть як слід не розігрівши мотори.
Там были, как сказать, зеленые человечки, могли в любой момент нам помешать сделать взлет. Они приехали уже позже нас, где-то минуты через две, через три, встретились с командиром, спрашивают, они улетели, они вернутся? Командир, да, вернутся, может быть.
Ці люди вчинили подвиг, покинули на призволяще квартири, залишили рідний край, друзів та родичів заради того, щоб служити Україні. Служити не за матеріальну винагороду чи зірочки на погонах, а за твердим переконанням. Вони вчинили правильно і боронитимуть рідну землю до останнього.
Порівняно з минулими роками охочих служити батьківщині стає все більше. Поповнюються лави і військових лікарів. Днями студенти Вінницького національного медичного університету склали присягу на вірність українському народові. сорок двоє випускників невдовзі зможуть гордо називатися офіцерами.
Бути лікарем <laughs> взагалі це покликання, це честь, гідність, особливо військовий лікар, тому що військовий лікар, він ризикує своїм життям і здоров'ям заради життя людей, нації, країни нашої. І тому я вважаю, що лікар, який веде, несе за собою не тільки клятву Гіппократа, а ще й військову присягу, він гідно відслужить українському народові.
За словами керівників вишу, студенти добровільно проходили військову підготовку, витрачали на це не тільки вільний час, а й кошти.
Це дійсно найкращі патріоти. От, і те, що вони ще й молоді, то це величезна заслуга вузу, величезна заслуга батьків, величезна заслуга тих родин, де народилися ці діти, і в кінці кінців України. Це настоящі майбутні найкращі українці, на мій погляд.
Цікавість молоді до фаху військового лікаря, на думку викладачів, зросла через останні події в країні. Більше шести тисяч студентів підписали лист, щоб в університеті відновили кафедру військової медицини, закриту ще у дві тисячі десятому.
Я недавно проводив відкриту лекцію. От актова зала, в нас міще двісті вісімдесят чоловік, було шістсот чоловік. Можете представити, все було забито. Всі хочуть чути і знати, як трудитись в таких умовах, які називаються екстремальними, до яких відноситься і війна.
Студенти ж прагнуть, щоб військова справа стала обов'язковим предметом, адже так вони будуть обізнані, як діяти в екстремальних умовах.
Звичайно, саме у військовій медицині, саме слово ключове військовий, знати усі необхідні моменти, які на полі бою і взагалі в гарнізоні, як себе вести, як поводити, як правильно робити так.
Випускники зробили важливий крок у своєму житті. Попереду у них атестація на присвоєння звання офіцера запасу, а далі більшість вступатиме до військово-медичної академії.